Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри нашої громади, а також вітаю усіх приятелів, друзів нашої громади. Закінчується знову рік. Пройшла весна, пройшло літо, наступила осінь. Це час збору урожаю, час жнив. По нашій добрій традиції кожного року у нас у домі молитви ми приходимо на богослужіння. На цьому богослужінні ми всі зосереджені на подяці нашому Богові за всі добродійства, за всі милості, які Він дає в житті нашому, а особливо те, що Він дає нам їсти і пити. Коли відкриваємо Слово Боже, пророк Авакум свого часу записав такі слова. 3 розділ із 17 вірша. «Коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю у виноградниках, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отара з кошари і не стало в оборах худоби, то я Господом тішиться буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого». Про що говорить Авакум? Авакум говорить про те, що і фіга не зацвіла, і не було би урожаю у виноградниках, і на полі б не знайшов плоду, то він каже, що в мене є причини для того, щоб дякувати Богові і радіти Богом. Друзі, коли ми читаємо ці слова, це повинно надихати нас. Звичайно, що оглядаючися в різні сторони нашого життя, інколи ми не знаходимо причин, щоб дякувати Богові. Але послухаймо, що говорить Авакум. Немає причин. А він каже, а я буду дякувати, бо є за що. Тому давайте будемо дякувати нашому Богу. Зараз є час, навіть цього року, напевно, жоден із нас не зможе сказати, що у нас нічого не зродило. Наші поля багаті на врожай. Наші поля в достатку. І ми хочемо дякувати Богові за те, що Він дає нам. Тому ми запрошуємо вас приєднатися до цієї подяки. Ця подяка за урожай, Відбудеться 13 жовтня. Це буде неділя об 11 годині початок у нас у Домі молитви в Заболотові. Ми запрошуємо усіх. Ми будемо усіх вас раді вітати і раді бачити, щоб ви разом із нами приїхали і розділили цю велику радість і цю велику подяку нашому Богові за той врожай, який Він дав нам цього року. Нехай Бог благословить вас, щоб ви приїхали на це служіння, і ми разом дякували і раділи нашому Господу. А нашому Богові нехай буде подяка і слава. Амінь.